Е, Ну, основне, продовжує роботу штаб, як і вчора. Працюємо безпосередньо зараз, е, хто не знає, в четвертій школі, особливо людям, які ще не звернулися, треба обов'язково підійти в четверту школу, написати заяви для того, щоб можна було потім прийти і скласти акти обстеження. Це треба зробити. А основні дії, які проводяться наразі. Працівники Державної служби надзвичайної ситуації спеціальною технікою проводять демонтаж аварійних конструкцій, розбір завалів відповідно і е, ну, також надають допомогу в забитті вікон. Організовано три точки розпиловки матеріалів, які працюють також благодійні організації «Проліска», «Червоний Хрест» і наші комунальні підприємства «Зеленбуд», е, спецкомбінат і «Міськсвітло», які будуть допомагати в розпиловці, також забитті по цим трьом локаціям. Також людям треба підходити, хто в кого ще не забито, або, можливо, сьогодні хтось приїхав, отримати ю ес бі, плівку і розпилятися і забити вікна. Е, Зараз е, також поприїжджала комунальна техніка, паралельно будемо е, запускати техніку. Безпосередньо зараз вже є шляхрембуд, який починає вже вивозити, прибираємо дорогу і вивозимо все-таки е, будівельне сміття, відповідно, щоб е, максимально постаратися обновити дорожній рух по вулиці Петропавлівська. Можливо, сьогодні ми роботу завершимо і на завтра його відкриємо. Якщо щось буде заважати, то ще може буде і завтра закрити дорожній рух по Петропавлівській. Бо ще один із основних моментів у нас е, аварійні електроопори, шість штук, наче їх треба також демонтувати. Е, Чекаємо прибирання доступу і теж будемо їх демонтувати. І від цього буде вже залежати відповідно подальший рух. Е, Буде також обрізання дерев. Е, Зараз е, розпрацьовуємо питання з, відповідно з ректором СумДУ щодо також видання матеріалів, підтягуються е, до благодійної організації, небайдужі громадяни. Будемо забивати е, корпуси, навчальні корпуси банківської, ну, СумДУ, відповідно, починаючи з першого поверху, але знову ж таки після того, як ДСНСники нададуть можливість е, робити, хоча по цій будівлі вже ну, роботи можна провести. Газу, електро, водопостачання в будинках наявне. Найбільше питання зараз по шістдесят, Петропавлівській шістдесят, тому що в неї зірвало дах і від взривної волни пошкоджувало димоходи, відповідно. І в зв'язку з цим газ, ну, на цю будинку відключень він не подається, тому що треба з'ясувати ситуацію з витяжкою, да, цією, і, і потім вже поновити сюди газ. Ну і проблемна криша, її також зірвала, тобто е, будемо зараз, управитель буде обстежувати, з'ясовувати, чи там шифером і накривати, чи брезентом, яка чи стропильні частини цілі, чи ні. Тому штаб працює, задіяні всі комунальні служби, які у нас в місті є, кожен по своєму напрямку, по деревам, по опорам, по прибиранню, ну, тобто такі основні роботи.